Доброго дня! Ось така однокімнатна квартира Ж К Варшавський плюс. Вхід, попереду гардеробна, яка буде завішена шторкою. Тут дзеркало ми маємо при вході, декоративна штукатурка, санвузол, двері скритого монтажу, на полу вінілове покриття. Тут у нас повністю все електрообладнання. Домофон, антипотоп. Далі ми потрапляємо в кухню студію. Така велика кімната, телевізор, панорамні вікна, кондиціонер. Дуже все стильно, гарно. Так, мікро, мікрохвильова пічка, духовка, варочна, електрочайник, посудомийна машина, холодильник. Ось так воно все виглядає. Потрапляємо в санвузол. Тут пральна машина, мебель, полички різні. Ось так воно все виглядає. Ось тут ще підвезуть буде диван розкладний. Далі ми потрапляємо в спальню, теж двері скритого монтажу. Ось так вони виглядають. Це ми потрапляємо Кімнату, де ми маємо ще не зібране до кінця ліжко, матрас підвезуть, ось робоче місце. Там теж буде ще одна шторка завішуватись, гардероб. Ось такий вміст- вмісткість гарна гардеробу. Тут декоративна штукатурочка, є ледовська підсвітка біля кроваті. Панорамне вікно, теж ще будуть штори і тюлі. Знову ж таки кондиціонер другий в кімнаті. Ну ось так.